Всім привіт! Будемо продовжувати вивчати книгу Master the Markets Тома Вільямса, або ж Як опанувати ринки. Ми вже дійшли до третьої секції анатомії бичачого і ведмежачого ринків і будемо продовжувати з цього моменту. І тут у нас розділ, який називається «Що запускає бичачий ринок?». Відповідно, так і зазначається. Для того, щоб розпочати процес бичачого ринку, індекс акцій або інші активи, які ви торгуєте, він має знижуватися в ціні день за днем, тиждень за тижнем. Тобто має відбуватися процес, який зазвичай називається ведмежим ринком. І зрештою, цей процес призведе до того, що ціни дійдуть до того рівня, на якому слабкі утримувачі, слабкі гравці почнуть панікувати і почнуть продавати. Коли ці трейдери, тобто слабкі руки, починають продавати, професійний капітал навпаки починає скуповувати. Оскільки, на їх думку, тепер акції або активи, які вони торгують, можна купити за нижчими цінами і в майбутньому продати дорожче. І таким чином панічний розпродаж цей, він допомагає професіоналам закупитися, не підвищуючи ціни. Оскільки професійні великі гравці, вони хочуть накопити якусь достатньо велику позицію, і якщо вони будуть купувати це по ринку, відповідно ціна почне йти вгору. І вони не зможуть по тих цінах, які їм цікаво, набрати той об'єм позицій, які вони хочуть набрати. Відповідно, вони купують частково і зазвичай якраз ось на цих панічних продажах, коли дуже багато людей просто розвірюються в ринку і починають продавати, ось цей весь об'єм відкуповують великі гравці, і після цього розпочинається процес, який запускає бичачий ринок. І такі процеси відбору активів відбуваються постійно, і вони створюють, ну, або ж незначний рух, або суттєвий, тобто запускають бичачий ринок. Е, в принципі, будь-який рух, він є пропорційний кількості акцій, що змінили власника. Тобто, чим більша кількість акцій змінили власника, відповідно, тим більший рух можна очікувати в подальшому. Це стосується як набору позицій, так і розподілу позицій. Щоб створити великий бичачий ринок, потрібно побачити крайні прояви процесу відбору. Цей крайній прояв називається кульмінацією продажів. І ось цей процес зниження і відбору акцій, він може відбуватися різними способами. Тобто це може бути як швидкий процес, так і повільний, що ми називаємо капітуляція часом, коли відбувається. Також використовується такий термін, як накопичення, для позначення того, що великі гравці активно скуповують акції. Трейдери, які беруть участь в цих компаніях накопичення, зазвичай не здійснюють фундаментальний аналіз, оскільки фундаментальний аналіз вже був проведений до них. Їх цікавить, грубо кажучи, лише техніка. Їх єдиний інтерес полягає в отриманні прибутку в різниці ціни. Тобто їх ціль по якомога нижчих цінах купити, щоб середня ціна покупки була якомога нижча, і, відповідно, потім по якомога вищих цінах цей актив розпродати. Головне в цьому процесі купівлі, накопичення, те, що він має бути непомітним. В процесі накопичення не має відбуватися значне зростання ціни. Використовується дуже багато різних способів і засобів для цього накопичення, щоб не можна було зрозуміти, що відбувається саме цей процес. Але є трейдери, які можуть помітити ці покупки і почати купувати е, так само. І це називається вторинні покупки, е, які не є дуже добрі для ось цих первинних м, зацікавлених осіб, оскільки в подальшому вони можуть створити опір на вищих рівнях цін.
Вони, скоріше за все, раніше почнуть розпродавати ось свої накопичені ці позиції, відповідно, вони будуть створювати додатковий тиск і будуть обмежувати зростання. Відповідно, від цих гравців потрібно звільнитися, ну, є способи, як цього досягнути. Тобто не думайте, що якщо ви на перших початках на накопиченні щось купите, що вам дадуть так просто і легко дотримати свій актив до самих хаїв. Особливо це стосується криптовалюти, яка може дати два-три ікса за один день, а потім скоригуватися там відсотків на п'ятдесят-сімдесят від цього імпульсу. І повірте мені, що коли у вас було прибутку сто доларів, і тут на наступний день відбувається корекція, у вас вже прибуток не сто, а тридцять, важкувато тримати позицію. Відповідно, це я вже почав говорити про психологію, і тут Том Вільямс говорить, що професійні трейдери, які займаються цими накопиченнями, розподілами, вони розуміють людську психологію і її використовують. Вони знають, що більшість утримувачів акцій, які активно стежать за цінами, їх можна змусити вийти з ринку тим або іншим способом, і час впливає на людей. Якщо людина навіть правильно зайшла в ринок, але вона тижнями, місяцями чекає ось цього зростання, ось цього пампу, але він не відбувається. Таким чином людина з часом капітулює, продає в невеличкий плюс, і після цього, як правило, ви знаєте, це закон підлості, акція починає летіти вгору. Також щоразу, коли починається будь-який підйом, ціна зростає, після цього ціна може знову різко падати. І в такі моменти здається, що потрібно якшвидше продавати, закривати свої позиції. Це відбувається, тому що ось ці оператори синдикатів, які здійснюють накопичення, розподіли, вони сильно і швидко тиснуть на ринок своїми заявками на продаж, і це вони, так би мовити, роблять в моменті. Тут головне слово швидко. Щоб знову знизити ціни, забезпечити там ще ліквідації якісь. Таким чином, по-перше, знизити ціну, по-друге, забезпечити ще більшу закупівлю по нижчих цінах. І таким чином вони по вищих цінах по маркету продали, а потім по нижчих цінах лімітами закупилися. Тобто буде здаватися, що почався розпродаж на ринку, але насправді на ринку буде здійснюватися більше покупок, ніж продажів. Що важливо зауважити, що ось ці зацікавлені гравці, які будуть здійснювати накопичення розподіл, вони не створюють самі новини. Тобто це не якісь там сильні світ усього, які керують і створюють там геополітичні події, і за командою розпочинають війни і тому подібне. Ні, вони просто користуються цими подіями в своїх цілях. Ось тут такий графік, ну, бичачий ринок. Фактично, подивіться, ця вся ситуація, це було накопичення. Ось можна розбити, бачите, на ось такий один блочок. Відбувалося накопичення, потім ще ціну просадили нижче, ще ось тут перерозподіл відбувся. І дивіться, дали надію, ціна вийшла вище, і вона повернулася назад. Ось тут, дивіться, цей лой, він, по суті, повернувся всередину ось цього діапазону. І ось цей момент був, бачите, найважливіший.
Це був тест. І бачите, після цього ціна вже виходить повністю у нас з ось цих цінових рівнів, де відбувався основний перерозподіл, ці основні маніпуляції. Тут ось це все ходило, це все зона така накопичення. І бачите, ми сюди вже в подальшому не, не поверталися. Ціна вийшла вище, знову ж таки, ціну спустили вниз, тому що тут налипли зайві гравці. Ще одне зниження. Після цього ціна виходить далі на наступний ціновий рівень. Тут вже теж відбуваються е, певні маніпуляції, але тут вже не так багато е, гравців, я думаю, там вже і шортисти з'являються. І на ліквідацію цих шортистів, дивіться, як у нас ціна вистрілює вгору. Але тим не менше, і що важливо тут відмітити ось таку маніпуляцію, тобто це е, ціна вийшла вгору, з того діапазону оновила хай, і після цього камнем полетіла вниз. Е, це ж зрозуміло, що якби була маніпуляція. І всі ось, хто тут наліпали, лонгували, подивіться, всіх їх просто змели. Але тим не менше, після цього ціна продовжила свій рух вгору і оновила свій хай. І питання тут полягає в тому, навіть якби, якби ви ось купили ось тут, і ви були активним трейдером, то що б ви робили ось в цьому моменті, що б ви робили ось в цьому моменті, що б ви робили ось в цьому моменті? Чи дотримали б ви до ось цих цін? дев'яносто дев'ятий рік, це якраз, я так думаю, фінальна стадія ось цього буму доткомів. Дивіться, як воно все летіло, пампилося, це ж памп, але все одно дивіться, яка структура. І хоча говорять там sell in May and go away, але тим не менше, дивіться, якраз все літечко і ще осінь, то відбувався, відбувався памп. З корекціями, так, бачите, з маніпуляціями, вам ніхто не дасть там сидіти, але тим не менше. Так, переходимо далі. Не секрет, що всі говорять, що ринки рухаються попитом і пропозицією, що якщо буде більше покупців, ніж продавців, ринок буде зростати, а якщо буде більше продавців, ніж покупців, ринок буде падати. Том Вільямс так і говорить, що це так основний принцип, і він правильний, але він працює в іншій логіці. Ринок не обов'язково зростає через те, що купівлі або покупців більше, ніж продажів, а він може зростати, тому що немає значних хвиль продажів, тобто ніхто не фіксує прибуток. Поки не розпочнуться масштабні продажі, ринок буде продовжувати зростати. Відповідно, не потрібно мати багато покупців, щоб виходили якісь гарні новини для того, щоб ціна продовжила своє зростання вгору. Хоча і немає особливих там покупців по маркету, але ті, які є, їх вистачає для того, щоб запхати ціну вгору, тому що просто тупо немає продавців. Відповідно, щодо ведмежого ринку, аналогічна ситуація. Ведмежий ринок виникає не тому, що обов'язково продажів більше, ніж купівлі, а також через те, що немає достатнього обсягу купівлі, підтримки з боку основних гравців, щоб зупинити падіння. Тобто ціна починає якесь зниження, а ніхто її не підхоплює. Продавців буде трошечки, але фішка полягає в тому, що продажі вже відбулися під час фази розподілу на вищому рівні цін, і доки не з'являться покупки на ринку, ринок залишатиметься ведмежим. І, відповідно, всі ж чудово знають, що ринки падають набагато швидше, ніж зростають. Це ось саме тому, до речі, відбувається. Е, крім того, потрібно розуміти, що коли відбуваються підйоми, ціна зростає, досягають якихось цінових рівнів, на яких різні гравці починають продавати, фіксувати прибуток. Якщо інші зацікавлені гравці не будуть відкупати і поглинати ці продажі, то ціна впаде. Перед тим, як продовжити штовхати ціни вгору, їм потрібно впевнитися, що вся пропозиція на цьому рівні зникла. Тобто Відбувається, знову ж таки, перерозподіл, вибиття якихось слабких гравців. На графіку це виглядає як проторговка. Том Вільямс ось процес накопичення акцій називає компанією. Це мається на увазі процес, який відбувається не в один момент. Тому що для того, щоб купити акції в дуже великих обсягах, не підвищуючи ціну, потрібно планування, зусилля, зосередженість, торговельна майстерність і, звісно, що гроші, ну і час. Ну, відповідно, у гравців, які здійснюють ці кампанії накопичення, в них є безліч інструментів. Класичні з них це спостерігається дуже низький об'єм торгівлі з акцією. На таких е, підйомах з низьким об'ємом побачите раптове збільшення об'єму, акція зазнає сильного і швидкого тиску продажу, якого буде достатньо, щоб знову її збити, понизити ціну. Це призводить до того, що купується більше акцій, ніж продається, тому що вони використовують, наприклад, там тисячу, швидко по ринку продають, це тригерить, ціна починає падати, а лімітками там знизу закуповуються. Це класичні ознаки накопичення. Також після ось таких маніпуляцій очікуйте тестування там продавців, покупців або вибивання на негативних новинах. Також для накопичення акцій використовуються інші методи, які називаються, скажімо так, рейдами. І це роблять трейдери, які поспішають і, можливо, мають більше грошей, ніж терпіння. Ну, тобто це швидкі маніпуляції. Повільне ж накопичення – це дешевий спосіб, який здійснюється дуже тихо, спокійно, з мінімумом розголосу. Про такі акції або ж активи, де здійснюється ось таке тихе накопичення, ви почуєте дуже мало якихось новин, про них фактично ніде нічого не будуть говорити. Вся реклама і новини буде з'являтися саме на етапі розподілу, тобто продажу. І ось що стосується прикладу, як на фоні поганих новин відбувається перерозподіл акцій подій дев'яносто першого року. Причина бичачого ринку, що спостерігався протягом більшої частини дев'яносто першого року, полягала в тому, що в кінці тисяча дев'ятсот дев'яностого року відбулася масова передача акцій протягом чотирьох місяців. Ці передачі значною мірою сприяли новини про війну на Близькому Сході, що зручно з'явилися після суттєвого ведмежого ринку. Але ціни тоді були не такі, в принципі, і страшні, тому що ведмежий ринок не досяг достатнього падіння, щоб створити достатньо болю і паніки для того, щоб слабкі руки почали продавати. Не ціна примушувала продавати, а постійні погані новини протягом, ну, тривалого терміну. І це дало такий самий результат, як і кульмінація продажів. Потрібно розуміти, що якщо б проблем на Близькому Сході тоді не відбулося і вони б не з'явилися, тобто не було б ніяких негативних новин, то ринок опустився б набагато нижче, ніж це сталося на фоні ось цих поганих новин. Погані новини на Близькому Сході просто надали професійним гравцям ранню можливість купити великі обсяги акцій, не піднімаючи ціну проти себе. Тобто базовий принцип, що на початку бичачого тренду має відбутися перерозподіл акцій, ну, тобто вони мають перейти від слабких гравців до сильних, і сильні гравці мають їх накопичити. Не можна просто так перейти від ведмежого ринку до бичачого, якщо не відбулася ось ця суттєва передача акцій від слабких гравців до сильних. Ви маєте побачити цю передачу. Якщо цієї передачі не видно на потенційних мінімумах і зростання все одно починається, то відповідно ви знаєте, що скоріше за все це не справжній бичачий рух, і ось цей підйом, найімовірніше, він провалиться. У будь-якому русі, який приречений на провал, ви побачите або день зростання без попиту, тобто з низьким об'ємом, або надмірно високий об'єм в день зростання без результату. Тобто ціна не буде закриватися десь вгорі. Крім того, наступного дня ціна падає і може з'явитися upthrust. Тепер поговоримо про те, як розпізнати ймовірну вершину ринку. Уявімо, що ми вже спостерігаємо суттєве зростання цін на ринку акцій, і тепер ціни на нових максимумах, тобто ліворуч на графіку нічого немає вище. І потім ми бачимо появу великого об'єму на вузькому спреді в день зростання. Це сильний сигнал слабкості. Якось тут це продемонстровано на цьому прикладі, тобто бачите, там такий бар маленький, закриття вгорі, ось тут пише close high, об'єм великий, спред вузький. Можна, в принципі, там вже ризикувати, заходити в шорт або продавати, якщо у вас є що продавати, тобто фіксувати прибутки. З іншої сторони, можна почекати там наступного бару, якщо він буде низхідний, ну це буде вже підтвердження. В той же час, що цікаво, Том Вільямс зазначає, що якщо ви не використовуєте програмне забезпечення TradeGuider у своїй торгівлі, то, ймовірно, ви ніколи не побачите цих явищ, тому що коли це трапляється, ви будете занурені в ейфорію, позитивні новини, які, як завжди, супроводжують вершину ринку. Якщо у вас при цьому ще й буде лонгова позиція, ви будете занадто задоволені собою, щоб навіть подумати про можливий продаж. І ось тут іще від Тома Вільямса декілька варіантів завершення раллі, тобто завершення бичачого ринку. Це перша кульмінація покупок, невдалий тест, тобто тест, який не супроводжується низьким об'ємом. Третє – це вузький спред, що супроводжується великим об'ємом в день зростання на новому максимумі, тільки що ми про нього говорили. Четверте – це upthrust. І п'яте – раптово великий об'єм в день зростання з наступним днем баром, який знижує ціну в широкому спреді, здійснює фактично ось це поглинання, і ціна закривається навіть нижче мінімуму попереднього бару. Ну або десь, скажімо, внизу, тобто поглинання відбувається. Ці сигнали, в принципі, важко не помітити. Я б сказав так, що, в принципі, ось ці всі пункти, невдалий тест, вузькі спреди, upthrust, раптово великий об'єм з днем зростанням і подальшим поглинанням, це фактично є варіанти кульмінації купівлі, просто різні варіанти. І тут Том Вільямс дає такі короткі свої пояснення щодо деяких з цих варіантів. На сьогодні все. В наступному відео будемо розглядати вже на прикладах ось ці варіанти розворотів і накопичення і тому подібне. На сьогодні все. Дякую за увагу. Зустрінемось в наступних відео.